Чи вдасться Україні до кінця року збільшити видатки на оборону, щоб забезпечувати потреби З С У?
Не можу я підтвердити цю інформацію, не можу я сказати, що вдасться, тому що навпаки, все ж таки на оборонну промисловість у нас не вистачає коштів, і ми їх отримаємо, ми на них очікуємо, ми їх просимо, ми їх частково отримаємо, якось все ж таки тримаємо баланс. Але внутрішніх коштів не, не вистачить.
Чи продовжить Росія тактику ледь не щоденних масованих обстрілів України в квітні?
Ні. Ні, карта е, потреби, карта неможливості керування ситуацією, карта очікування підтримки і неотримання тої підтримки. Тож, чи вдасться... Давайте я ще раз спрошу, чи будуть в Україні масовані обстріли протягом квітня? Ні. Імператриця перевернута, ні. Не вистачає ресурсу. Таке відчуття, знаєте, ніби вони зараз використовують, ну, всі свої потужності, все, що мають, все, що в них там є, десь вони там подоставали з якихось там складів, певно. І все ж таки ні, в квітні обстрілів таких, як відбуваються в березні, не повториться.
Чому Росія знову почала руйнувати українську енергосистему майже після завершення опалювального сезону?
Це, по-перше, свідчить про їх неспроможність перемогти нас саме на полі бою. Ну, тому що проти нашої армії вони зрозуміли, що вони, ну, не можуть. Ну, тобто захист в нас дуже потужний, вони не можуть, ну, зрушити з місця хід подій, які відбуваються, не можуть. Чому саме е, наша енергетика? Ну, тому що тут, по-перше, повтор сценарію, який колись спрацював. І саме тому тут іде якийсь повтор сценарію, аби тиснути саме на населення, на звичайних громадян, і що вони хочуть досягти, чого вони хочуть досягти. Ну, це дійсно, це, це активне, активний вплив саме на громадян, аби громадяни впливали на владу. Ну, тобто це такий хід, знаєте, ніби, ніби стратегія така, але вона не є ресурсною, і вони від неї все ж таки відмовляться, тому що витрачають багато, а не отримають, не отримують вони того, чого б хотіли отримати. Саме тому вони кошмарять саме населення і інфраструктуру нашої країни. Саме тому, тому що в військовій е, частині війни вони не можуть отримати перемогу. Саме тому вони, ну, намагаються впливати на населення. От чому.
Чи будуть використовуватися графіки відключення світла в квітні?
Чи будуть використовуватися графіки відключення світла по всій країні? Ні, по всій країні частково, ну знову ж таки, от як зараз відбувається, тобто локально щось сталося, ну, наприклад, да, що вони наробили в Харкові, бідному нашому, ну, тобто там вони десь щось понівечили і відбувається, але тут же е, наші ладнають і відбувається оце, знаєте, переключення, пере, пере, перекид отакий відбувається. Так само в Одесі, так само, давайте так, чи будуть, а, графіки, чи будуть застосовуватися графіки відключення в інших містах, в нових, тих, що сьогодні ще не постраждали. Да. Да, ще щось буде, ще щось буде невеличке якесь місто. Якесь невеличке місто, куди вони спрямують дуже скоро. Атака, яка буде спрямована на це місто, воно менше, аніж Харків і Одеса, і там якийсь час будуть все ж таки застосовуватися ці графіки. Що сьогодні ще щось покажіть? Да, вони щось планують зруйнувати. Зруйнувати не вдасться, травмувати вдасться, тому що те, що вони зруйнують, все ж таки згодом ми полагодимо. Але е, графіки будуть застосовуватися, так. Частково, в деяких містах, не по всій країні.
Чи справді ІДІЛ планує нові теракти в Р Ф?
<clears throat> Стосовно терактів в Р Ф і ІДІЛу, я не впевнена, навпаки, я тут можу сказати, що до теракту в Крокусі ІДІЛ не має жодного відношення. Це по-перше, тому що те, що сталося на Москві, це не ІДІЛ, це щось потужніше, це те, що знаходиться десь поруч, це те, цим процесом керувало якесь оточення правителя, який сьогодні править Рашкою. Це по-перше. Чи плануються ще схожі теракти? Ну, це, знаєте, це не теракти, це я б назвала такою чисткою більше, але добре, давайте гляну, знаєте, тому що чим менше кацапів, тим легше дихати, тому тут теракти це можна до людей застосовувати, цей наратив. Добре, чи плануються схожі процеси зараз? Да, плануються, і щось буде, і щось буде потужніше, аніж було, тому що сталося лицар мечів, А планується король мечів, ну тобто щось потужніше, щось більше, щось таке більш виважене, тому що те, що вони оце вчинили, оцей безлад в Крокусі, воно взагалі не в'яжеться жодною логічним ланцюжком і жодною взагалі адекватністю, тому що ну якось вони там це якось некрасиво вони це все зробили, що, знаєте, комар носа не поточить, взагалі не ця історія, а от щось потужне, заплановане, те, до чого не буде питань, і, і загине більше, набагато більше орків. І де це станеться, і це знов якесь святкування, це знов якась атмосфера легкості, емоцій, е- зустрічей, потужностей. Е- зруйнується щось більш велике, важливе, зруйнується скоро, над цим вже працюють. Чи пов'яжуть вони взагалі це з ІГІЛом знову? Чи буде це знову? Якось у нас питання пішло в бік, але давайте подивимось про ІДІЛ. Чи буде це знову списано на ІДІЛ? Ні. Ні, вони все ж таки намагаються це... Да, вони будуть намагатися змінити поняття, підмінити взагалі картинку і списати це все ж таки на нас, аби проявити більшу агресію і руйнування. Чи вдасться їм взагалі перекрутити? Ну тут по дияволу, розумієте, зміна картинки. Ну тобто щось, ця історія з Крокусом, вона якось не зайшла населенню на тих потужностях, на які розраховував цей імператор, розумієте? Ну тобто не той ефект, не того вони досягли, чого б хотіли. Саме тому зараз, аби, знаєте, якось відволікти від цієї ситуації, буде створено нову ситуацію, більш потужну, більш руйнівну, з більшою кількістю жертв і страждань. Знову ж на якомусь святкуванні будуть намагатися це спихнути та звернути це, що це ми винні, ну тобто, що Україна причетна, але їм цього не вдасться. Чому їм цього не вдасться зробити? Е, ну, тут якась очевидна брехня, тобто тут будуть якісь такі, ну, переконливі докази, що не вдасться це звернути на нас. Тобто не спрацює ця стратегія, не спрацює, не досягнуть вони того, чого б їм хотілося досягти. Ну, слухайте, набираємось терпіння, спостерігаємо, тому що, як я казала, беремо попкорн. Ось ми зараз попкорном сидимо і спостерігаємо, що ж там нарешті горить та палає. А буде ще яскравіше, сподіваємось.
Чи причетна російська влада до теракту в Крокусі?
Звичайно, звичайно, давай, слухайте, звичайно, чи причетна російська влада до того, що сталося в Крокусі? Безпосередньо причетна. І це був е, імпульсивний, виважений, ну, тобто, знаєте, тобто, щось потрібно було робити. Що робити? За старим сценарієм, ну, тобто, потрібно було зробити щось перевірене. Те, що воно не спрацювало і все пішло не так, як вони планували, це факт. Ну, тобто, це факт вже відомий, певно, всьому світу. Але е, безпосередньо, що вони хотіли, на що вони це зробили? Вони хочуть зупинки, вони намагаються якимось чином зупинити руйнівні процеси, які зараз відбуваються взагалі навколо Рашки, тому що Рашка руйнується, ми за цим спостерігаємо, і їм якимось чином потрібно щось зупинити. Ну що зупинити? Агресію, війну зупинити. Тобто як вийти з війни? Капітуляцію вони підписати не можуть, ну тобто не можуть, все, не можемо ми це зробити. Ну тобто піти, і вони вагаються, вони міркують, вони щось придумують, яким чином звернути увагу на внутрішні процеси. Як мені казало і показувало в двадцять другому році, що війна закінчиться в Рашці, з Рашкою тоді, коли в Рашці е, почнуться якісь такі руйнівні процеси, і їм оця вся шобла, яка зараз по нашій території ходить чомусь досі, е, потрібна буде там, всередині, аби захистити їх всередині. Тож, ну, щастя, здоров'я всім, хто намагається їх зруйнувати.
Чи справді спецслужби Р Ф збирають персональні дані українських військовополонених через Телеграм?
Чи правда, що спецслужби Р Ф збирають дані українських військовополонених через Телеграм? Ні, це неправда. Це неправда. Вони дійсно збирають, вони дійсно... Але тут більше схоже на те, що вони не збирають, а вони, вони ніби як вже все зібрали. Тому що, ну, ця інформація, ну, мені, я не можу її підтвердити. Ну, тобто, ні, ні. Тут ніби вони намагаються дізнатися якісь таємниці про наших військовополонених, аби щось змінити картинку. Ну, тобто підміна понять, підміна картинки якась іде, навіщо це робиться? Тут щось от дійсно з нашими військовополоненими в Рашці відбуваються якісь страшні таємничі процеси ілюзорні, е, які вони намагаються якось, знаєте, от ніби як причепурити, ніби як змінити щось. Ну, тобто є якісь факти, але ці факти вони не можуть, ну, продемонструвати, тому вони шукають якісь ілюзорні процеси.
От в мене таке припущення, таке відчуття, ніби частина військовополонених, які заявлені як військовополонені, на сьогодні вже є загиблими, і тому тут йде якась така, о, Господи, якась іде зміна, підміна, аби якимось чином захистити себе від відповідальності. Отут більше про це мені показано, аніж про збір інформації, тому що інформації в них вдосталь.
Чому саме Чехія стала рушійною силою в процесі придбання та передачі снарядів для України?
Чи дійсно Чехія допомагає нам окремо від Євросоюзу? Так. Навіщо вони це роблять? Стабільність. Тут просто, тут просто декілька карт тиску, декілька карт шантажу, якогось, ну, такого безвихідного стану чомусь мені показано. Навіщо Чехії нам допомагати окремо від Євросоюзу? Ну, тут просто, знаєте, про що мова йде? Тут йде мова, що в Чехії особливо вибору не було. Ну, тобто таке відчуття, ніби як змусили, примусили. Е, я не можу сказати, що тут саме такий примус, знаєте, жорсткий або агресивний, але е, все ж таки тут якась безвихідна ситуація стосовно саме Чехії. Ну, тобто я не можу сказати, що чехи такі, боже, як же ми любимо Україну, ніхто не допомагає, оце ми включимося, будемо допомагати. Ні, я не бачу цієї картинки. Тут ніби примус, тут ніби якийсь шантаж, якісь маніпуляції, е, тема стабільності. Ну, тобто, що, в чому Чехія є стабільною і надійною для проведення певних маніпуляцій. Особисто чехи, ну, якось вони, знаєте, до нас ставляться, ну, ніяк, от ніяк, не знаю, як це сказати, ніяк, не гаряче, не холодно, ну, тобто немає там якогось там співчуття занадто більш ніж усього світу. Ні. Тут мені показують, що їх поставили в якісь умови, і це не одна країна. Ну, тобто це ніби, знаєте, як декілька країн змусили Чехію взяти на себе відповідальність документально, публічно, дипломатично, будь-яку. Але це якась велика схема, і Чехія є просто як інструментом для її втілення. Все. Ну, тобто це не, це не про любов, це не про, не, не про щирі е, стани. Добре, і як нам від цього? Там вони хай що хочуть, я домовляються. Як нам від цього? Що нам від цього?
По-перше, я не бачу, що ми вже щось таке класне отримали, за що можна вже сказати ура, ура, ура. Не бачу, на жаль. Ну, тобто тут якісь обіцянки, тут такі карти якісь дивні, знаєте, схеми, таємниці, мутні процеси тіньові якісь відбуваються. Тобто, навіщо це? Ну, тобто це втілити допомогу, але втілити її, не знаю, поза законом, е, поза очі тих, хто може бути проти. Ну, тобто, наприклад, зібралися там три країни, там Германія, Британія і хто там ще, Австрія, наприклад, ну, якісь три країни, да? І за допомогою документальною, за допомогою ем, демонстраційною виставили Чехію, але Чехія до нас блідо-рожеві, ми чехам, отак мені показують.
Чи проголосують в американському конгресі за допомогу Україні після Великодня?
Да, проголосують, зміни якісь внесуть, проголосують, потім будуть якісь там в них ще е, тьорки на цю тему, внутрішні непогодження і перегляд все ж таки того, про що вже проголосували. Ну, тобто буде як відмотуватися, переглядатися. Після Великодня е, суттєво щось станеться стосовно допомоги Україні в американському конгресі. Суттєва зміна якась така конкретизована. Повернуться до минулих обіцянок і почнуть їх втілювати. Да? Да. Проголосують. Чи отримаємо ми допомогу, за яку проголосують в американському конгресі після Великодня? Тут і допомогу ми отримаємо, не так навіть, тут ми частково отримаємо допомогою, а частково допомогу ми отримаємо можливостями якимись, аби заробляти на майбутнє. Тож так, ну і це все знову ж таки одні старші аркани, ну тобто це все йде розтягнуто у часі.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.